Великий наш Господь, і Його велич, вона неймовірна. І вона описується в книгі Об'явлення такими словами, що коли побачили того, хто сидить на престолі, то від обличчя якого тікало небо і земля. Я скільки раз уже читаю Біблію, не можу уявити цю картину в реальності. Коли Бог і від нього тікає небо і земля. Ми можемо уявити, як виглядає небо, як виглядає земля, як вони тікають. Ну, не знаю, в мене не виходить. І трошки розкажу одну таку історію, наскільки Бог великий, люблячий і піклуючийся. Якось, будучи на одному із зібрань, ну, в неділю у себе в церкві, йду додому, і мені приходить одне місце Святого Письма. Псалом дев'яносто третій, там написано о том, що «Если бы не Господь, то водворилась бы моя душа в страну молчания». І я таки почав прогортувати своє життя і думати, хто я, що я є по факту, чого досяг і як воно є. І розумію, що якби не Бог, всього цього не було би. Е, проходить трохи часу, дзвонить пастор, каже, що є можливість поїхати нужду поставити. Збираю, може, брати, хто хоче помолитися. Ну, добре, приїжджаємо ми там недалеко, в Діброву, і пастир той каже, браття, хто хоче поділитися, пастир однозначно проповідає, ну і до мене я такий, ну, я приїхав послухати. Ну, думаю, на всякий випадок починаю готуватись, і знову крутиться це місце Святого Письма. І от пішло слово від Господа, я не проповідував, а от пішло слово від Господа, і знаєте, чим воно почалося? Саме дев'яносто третім псалмом, саме тим віршом «Сын мой, если бы не я, то где бы ты был?» І наскільки, знаєте, просто таке підтвердження, Бог, Він великий, но Він же й настільки люблячий, слава Ісусу. І, знаєте, я думав, про що ділитися Словом Божим, і вирішив поділитися однією думкою, яка мені відкрилася. Я думаю, що у вас є такі переживання, як і у мене буває час від часу, коли ти читаєш якийсь вірш із Біблії, просто тебе захоплює. Він просто бере твій розум в полон, він сидить там, вертиться, і ти над ним розмірковуєш, і ти отримуєш якісь відкриття від Господа. І так трапилося це із другої книги царів, один вірш, в перекладі Турконяка, там є така фраза в третьому розділі вісімнадцятий, і це є легким в Господніх очах. І ось це звичайний такий фраза, яка мене просто-напросто полонила, я потім почав розмірковувати, і до чого я прийшов. І тема своєї думки, я хочу сказати, три урока життя Йосафата.
Я зачитаю трохи тексту для того, щоб нам зрозуміти контекст, і візьму з першого вірша. Я буду читати з перекладу Огієнка. А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарі у вісімнадцятому році Йосафата, Юдиного царя, і царював дванадцять років. І чинив він лихо в Господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його, він викинув Ваалового боввана, що зробив був батько його. Проте гріхів Єровоама, Наватового сина, що водив у гріх Ізраїля, він тримався і не відставав від них. А Меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїлеву цареві сто тисяч ягнят та сто тисяч рунних баранів. І сталося, як помер Ахав, то збунтувались моавський цар проти Ізраїлевого царя. І вийшов того дня цар Єгорам із Самарії і перелічив усього Ізраїля. І пішов він і послав до Йосафата, царя Юдиного, говорячи: «Збунтувався проти мене цар Моавський, чи підеш зо мною на війну до Моаву?» А той відказав: «Вийду, як я, я як ти, мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні», і сказав, котрою дорогою підемо. А той відказав, дорогою Едемської пустині. І пішов цар Ізраїлів, і цар Юдин, і цар Едомський, і пішли було води таборові, і не було води таборові та худобі, що була при них. І сказав Ізраїлів цар: а Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господа? І відповів один із слуг Ізраїлового царя і сказав: тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Ілії. І сказав Йосафат: слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів і Йосафат, і цар Едомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого царя: що тобі до мене, іди до пророків батька свого та до пророків своєї матері. А Ізраїлів цар відказав йому, нібо Господь покликав трьох них царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Єлисей: як живий Господь Саваот, що я стою перед лицем його, коли б я не зважав на Йосафата, Юдиного царя, не споглянув би на тебе, і побачив би, і не побачив би я тебе. А тепер приведіть мені гусляра. І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисея була Господня рука, і він сказав: так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою, і буде, і будете пити ви та череди ваші, та ваша худоба. Та буде цього мало в Господніх очах, і він видасть і Моава в вашу руку. Отака історія. Я для того зачитав трохи тексту, щоб нам зрозуміти ситуацію, яка є.
І зрозуміти перший момент. Якщо всі ми знаємо чудово Північне царство і Південне царство. І якщо порівняти їхнє життя, то Північне царство, воно коли відділилося, то його життя було завжди вниз. Вони в основному чинили зло в Господніх очах. Південне царство, воно подібно до синусоїди. Пару царів чинять добре в Господніх очах, пару погано. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І отак трапляється ситуація. І от є ситуація. У північного царя, у нечистивого царя, один із підданих, який давав сто тисяч дрібного скота, там, тобто, якщо привести фінансовий потік, то це досить велика сума. І от хорошу втрату має північний цар, який є нечистивий. В Юдеї ситуація трошки ліпша, тому що цар, написано, благочестивий. І ось трапляється ситуація, той гукає його, каже, підеш зі мною військовим союзом. Той каже, піде. І от перший урок, який я для себе взяв, це не чини союза з нечистивцем. Знаєте, всі, думаю, знаєте таку фразу, як говорять, що птахи злітаються по роду своєму. Я вірю, що ця фраза, вона працює в двох випадках, як мінімум. В питанні дружби і в питанні утворення сім'ї. Тому що відповідні люди злітаються. І ось момент який? Нечистивець і праведник знайшли щось спільне, мають зв'язки, мають дружбу. І ось вони йдуть військовим походом і попадають в лихо. Води немає. Вони розуміють, що ну, вони на грані загибелі і починають шукати Господа. Йосафат каже, там є пророк, ідемо туди. І ось слова Єлисея говорить, якби не було тут Йосафата, то ми з тобою би не про що б не говорили до північного царя, до Єгорама. Я, ну це моя суб'єктивна точка зору, що нечестивий на цьому світі, він е, шикує за рахунок праведного. Тому що Бог не спішить судить і знищувати землю, тому що є люди, які бояться Господа. І ось приходить ситуація. Я починаю розмірковувати, думаю, нащо було це Йосафату? Якби Йосафат знав би наперед, що воно таким закінчиться, щось би змінилось? Можливо, але не факт. Тому що після цієї історії дружба продовжувалась.
Йосафат не вийняв уроку з цього, але опинився на грані того, що він мав померти. І ось я що хочу сказати, що буває наш вибір неправильного оточення може призвести до того, що ми як мінімум ускладнимо собі наше духовне життя. Я не читав цю книгу, але мені попадалася одна назва, її назва, що Богу нема, ну, Богу не байдуже, хто твої друзі. Тому що тим, ким ти себе оточуєш, тим ти будеш після. І я хочу, ну, згадайте ситуацію з Авесаломом. Мав він негід, ну, поганого друга. І той поганий друг дав яку пораду? Ну, відповідно, погану. Закінчилось чим? Він зчинив злочин, після чого за що поплатився? Точніше, не Авесалом, а Амнон, вибачте. Да, коли він сестру Авесалома <clears throat> перепутав. І ось ситуація в чому? Ми собі буває тим, що буває знаходимо якісь друзів, які впливають на нас. Досить недобре. Я згадую ситуацію зі свого друга одного мого, із... він був віруючий, зараз він відійшов від Господа. Ми ходили з ним в молодіжку. Все було добре, у нього фінансове становище було ліпше. Але як все починалося? Не зразу прийшло падіння. Все почалося поступово, крок за кроком. З'явилося, батько віддав копійку двадцять один нуль один. Він їздив, все було нормально, а потім з'явилася у нього більш така сучасна машина, отримав права, все добре. І появилися друзі, ніби віруючі, ну такі тепленькі. Ми кажемо, що слухай, друже, ну давай, ти перестав ходити на молодіжки, ти перестав туди, ну... Та все нормально, все отлично. Потім я приходжу на членське служіння, встає служитель і говорить, що ми його відлучаємо, тому що пропав він. І знаєте, і я почав прокручувати і зрозумів, що коли з'явилися ці друзі, він відсторонився від нас, від певних моментів. І це привело до падіння. Це привело до падіння. А я згадую своє покаяння, коли я покаявся і прийшов перший раз на молодіжку, за півгодини до молодіжки, сижу на дворі молитовного, і заїжджає один хлопчик на велосипеді, сідає біля мене і каже: я Павлік. Я сижу на нього, дивлюсь, думаю, ну я радий, що ти Павлік, ну а що ти від мене хочеш? Але цей Павлік взяв ще з собою Женю і Максима через певний час і почав казати: слухай, а пішли на посіщення, а пішли там ще помолимося, а пішли на вечірнє служіння.
І знаєте, я, ну, це трапилось десь місяця через три, в той момент, коли я думаю, ну я приходжу, сам собі прийшов, сам собі пішов, і що буде далі? Але після цього троє друзів, які тянули в правильному напрямку, витягнули. І тому це досить важливо для нас, як для християн, сьогодні дивитися, з ким ми дружимо. Хто має який вплив на нас. Це добрі люди, це люди, які нас тянуть до церкви, тянуть до того, щоб бути в Божій присутності, чи люди, які тянуть нас від Бога. І тому перший урок, який я для себе взяв і на житті Йосафата, це не чини союза з нечистивцем. Ти собі сам можеш ускладнити життя. Тому другий момент, який я хочу зачитати, це далі є п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. А тепер приведіть мені гусляра, і сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеї була Господня рука. І він сказав, так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою. І друга думка, яку я взяв, другий урок для себе, це хочеш благодаті Господній копай. Цікавий момент, да, якщо ми порівнюємо ізраїльський народ, який ходив з Мойсеєм по пустелі, то там як? Вдарь, вода потекла. Ну все добре. Ну що мішало зробити тут зараз це? Ні. Дати воду Богові легко. Ну да, скажи слово там або ще щось. Ну це дуже легко. Але що говорить Єлисей? Копайте. Яму за ямою. Зробіть собі місце, де буде стояти вода. І це досить важливий момент, тому що всі ми чекаємо пробудження. Всі ми чекаємо Божої благодаті і хочемо, щоб Бог наповнював нас. Але Бог каже, мені легко це зробити. Мені легко дати тобі воду. Але я хочу, щоб ти покопав. Я, для мене от в моєму житті були незрозумілим такі моменти. Коли, бувало, споткнешся, десь щось на протязі дня начудиш, нагрішиш. І ввечері приходиш ставати на коліна і думаєш, ну як я буду молитися, що це буде за молитва? І ставав на коліна, і Бог відкривав небо, давав свою благодать. А бувало, думаєш, ну ніби проборовся, ніби все добре. Стаєш на коліна і думаєш, ну зараз Бог наповне. Ні. Стоїш, копаєш, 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 копаєш. І бувало здавався, а бувало отримував. І ось такі моменти бувають і в житті, що Бог хоче, щоб ми покопали, щоб ми приготовили резервуари. І одне місце, яке я хочу зачитати, ви всі його знаєте, це книга пророка Осії.
де в десятому розділі дванадцятим віршем говориться: «Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг, бо час навернутися до Господа, ще поки Він прийде і правду лине вам дощем». У кого є городи, хто займається садівництвом, знають, що і турбуються, що перед дощами город був чистий. Тому що якщо город буде нечистий від бур'яну, і підуть дощі, і бур'ян отримає воду, то після цього можна буває не знайти те, що ти посадив. І ходити і думати, а де, а де? А от коли ти піклуєшся, і коли проходить врожай, і тобі, точніше дощ, і ти довольний, тому що ти розумієш, твій город чистий, земля твоя чиста, і ти приймаєш і бачиш результати. І в цьому питанні Бог теж хоче, щоб ми піклувалися. Я дивлюсь трошки сьогодні на сучасну молодь і на сучасне християнство, і останнім часом натикаюся на деякі моменти, і дивлюсь на те, що багато християн хочуть благодаті, але вони не хочуть прикласти зусилля для того, щоб її отримати. Вони думають, ну даром, ну все повинно бути даром. Спасіння даром, благодать даром. Або каже, та нема питання, але ти хочеш води? Покопай, зроби яму, зроби запас. Наше життя часто складається з такого періоду, як було в житті Ісаака. У нього певний період його життя займалося тим, що він відкапував криниці. Одні, які були ще е, знайдені і зроблені його батьком, а деякі він робив сам. І ось буває, ворог намагається засипати ці криниці. І нам треба, буває, взяти лопату і вигребсти те все для того, щоб отримати воду. Тому нехай Бог поможе нам в цьому. Третій урок, який я хочу для себе я взяв, це завищені очікуваність. Немає завишених очікувань. І все стосовно Божої благодаті. Зараз якось недавно говорив зі своїм другом, і він мені дзвонить і каже, слухай, ну я вже скільки років, ну ясно, що йому в районі тридцяти тільки, але вже більше десяти років він чує пророцтво про те, що буде благодать, буде вилив дощу. І каже, де це воно все? І я кажу, слухай, знаєш, ми собі вже намалювали, кажу, іноді те, як воно буде. І іноді ми як той Неєман, який каже, а я то думав.
А я то думав, що зараз Єлисей як вийде, він зробить те, що як я собі в голові намалював, і так буде. І ми іноді, читаючи пробудження, яке було в діях святих апостолів, або е, на Азуза-стріт, або ще десь, і ми собі вже складаємо якийсь момент. Але як це починалося? Як це починалося? Просто були звичайні служіння, якісь побудження, люди збиралися, і Бог наповнював. І ось, що я хочу говорити до цього, тому що сімнадцятий вірш говорить так. «Бо так сказав Господь, не побачите вітру і не побачите дощу, а потік цей буде наповнений водою». Бог каже, ну якби Бог би сказав би так, ви викопайте собі ями, а я зроблю щось незвичайне, і це все буде. Ні. День вони копають. Ймовірно, лягли спать. Не було ні вітру, тому що Бог каже, ви не почуєте ні вітру, ви не почуєте ні звуку дощу, а яма буде повна. Багато християн сьогодні ганяються саме за вітром і за цим звуком дощу, но не за Христом. І це є досить важливо. Я якось почав останнім часом натикатися, ну, ну от співають в церкві сучасні пісні, хороші пісні. Але я почав ловити, коли почав вникати в текст, я почав ловити себе на, ми, на думці того, що зміщуються акценти. Люди почали чекати самої благодаті і самої сили більше, ніж самого Христа. Тому що вони вже собі намалювали десь в голові, що вони як отримають силу, то стануть чуть не чудотворцями. І підуть і будуть робити чудеса наліво, направо, там руку підніме, зцілення буде і так далі. Але не буде іноді так, як ми малюємо. Божа благодать, вона діє. І я згадую ситуацію, коли один із друзів моїх їздив по церквам і шукав благодаті. Я сам з Кривого Рогу родом, там покаявся, там виріс і духовно зріс, але одружився і переїхав в Коцюбинське. І трапилась яка історія. Ну, каже, не було там, ну, поїхав він на другу церкву, а у нас по четвергам молитовні служіння. Спочатку це була невеличка група, які молились цілий день за церкву, після цього почало, там Бог почав відкриватися. Почав наповнювати, і у нас бувало так, це дві молитви. Одна може хвилин сорок бути, одна двадцять, тобто і таким чином. Дійшло діло до того, що в четвер до нас почали їздити з інших церков. І якось він поїхав, і ми говоримо, він каже, слухай, ну де Бог, де благодать, понімаєш, ми там багато проповідей. Я кажу, слухай, ти був в четвер на молитві? Він каже, ні, а що? Кажу, а там через брата вже було пророцтво, він ніколи не пророкував.
Та ти що? Ну да, кажу, поки ти ганяєшся там за благодаттю їздиш, Бог дає благодать на місці. Без всякого шуму, без всякого такого, знаєте, крепкого дощу, але Бог дає свою благодать. І Бог, Він сьогодні її дає. Тільки Він дає для тих, хто копає. І це є досить важливий момент. Тому нехай Бог нам поможе, знаєте, брати та сестри, щоб нам все-таки дійсно стати учасниками цієї благодаті. Тому я не говорю так для того, щоб когось осудити, це просто я ділюсь тим, що відкрилося мені на основі Слова Божого. І так, три уроки, які я для себе взяв. Перше, не заключай, не чини союзу з нечистивцем. Другий урок – це те, що е, хочеш благодаті – копай. І третє, не май завишених очікувань. І нехай Бог благословить. Помолимося. Халілюя, шір дарабада ріклайсен, Джізус кір дарабада лавар.